Наш світ такий, які люди в ньому проживають.
Тобто людина сама робить вибір.
Людина з добром в серці хоче добро відображати.
Ти повинен сам в собі змінити те, що хочеш побачити у зміненому світі. Відома фраза політика і філософа, керівника визвольного руху в Індії Махатми Ганді, яка розкриває суть всієї його ідеї, що врешті змінила історію Індії. Від чого це залежить? Сьогодні говоримо з пастором і місіонером Тарасом Сенем. Вітаємо, Тараса Володимировича, у нашій програмі.
Вітаю.
Почнемо з такого запитання. Наскільки доречна вище згадана фраза в контексті сучасних подій нашого життя?
Наш світ такий, які люди в ньому проживають. Ісус Христос сказав, що люди виносять свого серця або зле, або добре. Чому багато зла є в світі? Тому що думки, слова людей відповідні і як результат вчинки. Якщо люди починають мислити по-доброму, чисто думають, наповнені любов'ю, миром, наповнені чесністю і іншими добрими якостями, відповідно, вони виносять це зі свого життя. Багато людей просто нарікають на те, що багато зла в цьому світі, як мало друзів, як мало добра, і при цьому можуть не бачити в собі недоліки чи ті проблеми, в яких вони проживають. Багато людей осуджують інших людей, але потрібно почати з себе. Коли ми робимо добро, світ стає добрішим. Коли грішник кається, перестає чинити зло, то зла стає вже менше. Ну і так далі. Тому важливо почати з себе, і ми своїм прикладом будемо впливати на оточення.
Без перебільшення, щодня з нами трапляються такі ситуації, які більшою чи меншою мірою впливають на наше життя. Мені відомо, що 7 років тому у вашому житті сталася ситуація, яка, я переконана, мала величезний вплив на ваше життя, на ваше служіння як пастора, місіонера. Розкажіть трошки про ці події і, власне, про те, як вони змінили вас.
В моєму житті багато різних подій траплялося, але ж згадана вами 7 років тому подія була найбільш драматична. Я служив пастором на Луганщині і 15 років вже я ніс там служіння. І багато працювали, проповідували людям, і молився я до Бога, і казав: Господи, я хочу більше Твоєї дії, бачити більше результатів. Ми багато сіяли. Бог дав можливість через газети, через телебачення, коли був голод в окупованій території, на території так званої ЛНР. Ми допомагали людям і багатьом звіщали Євангеліє. Але слово посіялось, не було явного результату, щоб люди так масово йшли до Бога. І я просив: Господи, я хочу більше Твоєї дії. І Господь Бог прийшов до мене і задав запитання, чи ти готовий платити ціну? Я, довго не думаючи, сказав: так, готовий. І десь через півтори-дві неділі після богослужіння на мене напали чоловік 10 до зубів озброєних бойовиків ЛНР. Вони були в масках, досить агресивні, викинули мене з машини, обшукали, зв'язали руки, кульок на голову, наділи кайданки мені і моєму помічнику і завезли в невідомому напрямку. Я опинився в луганських підвалах. В той час пограбували мій особистий будинок, пограбували церковне приміщення, поставили наших реабілітантів, хлопців, які дивилися за всім тим, що там було, гуманітарна допомога, інші речі. Їх поставили на коліна з погрозами, звичайно, там з матами. Вони були з автоматами, робили обшук, пограбували також і частину гуманітарної допомоги. І опинившись в луганських підвалах, я одне з чудес побачив, що один чоловік, який був зачинений разом зі мною в підвалі, він шукав Бога, бо його сильно били і вимагали, щоб він зізнався у вбивстві. І він просив, щоб Бог дав йому якийсь знак, чи чує він його, чи ні. Коли мене туди закинули в цю камеру, це була йому відповідь на молитву. І він мені казав прямо, це знак від Бога. Він десь через день чи через два молився молитвою покаяння, приймав Христа і пізніше написав мені через соціальні мережі, що слово, яке Бог тоді вклав в моє серце, я йому казав, змінило його життя, його чудом випустили, він на свободі. І, звичайно, були жахливі допити, там просто тебе приковують до ліжка, в кайданках сидиш, і ти ніхто, і звати тебе ніяк. Говорити про якусь правду, про якусь справедливість, це означає бути наївним. Ніяка правда нікого, скажімо, там не цікавила. Мене допитували про все, хотіли щось знайти, звинуватити у державній зраді. Ну, державній мається на увазі з боку ЛНР, що я там працював на Україну. І сильно били, і там допитували, з ким я з СБУ, з ВСУ працюю і так далі, які зв'язки, але я ніколи не мав відношення ні до армії, ні до політики. Просто служив пастором, і прийшла війна в наш край. І Вони, звичайно, мені погрожували, що ми зараз там дитину твою викрадемо, ми зараз тебе зброю вдома знайдемо, тобі таке зробимо, що ти в вбивстві Кеннеді зізнаєшся, ну і інші речі. Ну, не буду про всі методи, які вони використовують там, ось розповідати, але з військовополоненими та взагалі з багатьма, хто попадає у підвали, а в Луганськ там жахливі речі, ну, відбуваються. У мене, Богу дякувати, всі органи на місці. Ось, хоча тут трошки чуттєвість притуплена на лівій руці після удару в шию. Ось такі речі. І, звичайно, це випробування, це, ну, потрясло, скажімо, і моє життя. Не скажу я, що, скажімо, як буває в людей, через біду до Бога приходять. Ось, не скажу, що в мені щось якісь відбулися зміни, тому що я в якому стані був і до ув'язнення, ну, в такому залишився і після. Просто Бог ще раз випробував, наскільки, ну, я можу витримувати певні речі. Ну і я, звичайно, побачив свою межу. Тому що коли сильно били, я розумів, що якщо ще трошки, просто в мене сили, ну, не вистачить. Я навіть сидів і думав, якщо ще ножі чи дубіни візьмуть, ну, то, ну, поможи, Господи, ну, це пережити. І я просто, ну, відчував, що сила вже просто закінчується, і після одного з допитів, який тривав десь години 3, ну, просто вони перестали мене бити, допитувати, завели в камеру, щоб я, ну, трошки, ну, так віддихнув. Ну, Господь цим самим ще раз доказав, що він понад силу випробувань не дає. І, знаєте, ну, допит був не один, і, ну, скажімо, такі, ну, важкі моменти, ну, були після першого такого серйозного допиту. Мені, напевно, я не рахував, ну, десь до 100 ударів дали, в основному по голові. І я, скажімо, перший раз в житті, коли в підвал мене, ну, знову закрили в камеру, вони виводять на допити. Ну, я пішов, то перший раз в житті не міг говорити декілька годин. І я навіть сам себе не впізнавав. Я багато різних випробувань за 15 років зустрічав, але все те було дитячий садок, ну, порівняно з цим. Я пам'ятаю, одного разу вночі я заснути не міг, і я молився в душі, молився, бо не мав змогу молитися вголос. І я казав: Господи, звільни мене, і я буду тобі ревно служити, як і до цього. І Господь дослухається, ну, до молитв, хоча вона була на рівні більше моїх думок, але Бог бачить те, що в серці. І коли я читав Біблію на третій день мого перебування в підвалах, мені Слово Боже в руки попало. І мій погляд впав на 40-й псалом, другий вірш. Там сказано: «Блаженний, хто дбає про вбогого, в день недолі Господь порятує її». І ці слова червоним світлом загорілись в моєму серці. Я не міг читати нічого більше. Я багато на пам'ять знаю з Біблії, міг би прокручувати в розумі, але Бог промовляв саме цим текстом. І я поклав надію на Бога, хоча по-людськи звідти вийти просто було неможливо. І навіть як я пізніше взнав, що мої друзі пропонували викуп за мене, але вони відмовлялись навіть гроші брати. Ну, в світі є дві сили – Бог і гроші. Ось, але гроші не спрацювали. І коли Бог втрутився в цю ситуацію, так як багато людей молилися, і я став на обітницю, яку Бог дав мені через псалми, то Бог змусив їх відпустити. Я навіть пам'ятаю, як один із цих бойовиків такий злий був, і він казав: я б таких, як ти, стріляв би, но моє начальство сказало. Ось, я, звичайно, мовчав, я в дусі відчував, що просто Дух Божий втручається і Бог змушує їх мене відпускати. Ну, звичайно, вони схиляли мене на співпрацю, щоб я був шпіоном, видавав сповіді людей, іншу інформацію про людей. Я відмовлявся від їхніх пропозицій. Вони сфабрикували на мене кримінальну справу і сказали, якщо хоч раз попроповідуєш, там, похрестиш когось, тобто займатися будь-якою духовною діяльністю, ми тебе закриємо на 10-15 років, ворогом республіки оголосимо, сім'єю твоєю ми якби розправимося, ну і так далі. І мене випустили, забрали мою машину, вона церковна була на мене зареєстрована. І коли я виїхав на наступний день з окупованої території, мені Бог Святим Духом сказав: я тобі закрив двері туди до певного часу. І ось так, напівживий, я виїхав звідти, втративши все, що в мене було в плані там служіння, матеріальне, все там лишилось, і усвідомлюю, що я туди в'їхати не можу, бо я звідти просто не виїду. Ну, приїхав на пусте місце, не мав я нічого тоді, тільки в серці відкриття, що я з Богом йшов, і потрапив я в полон не по своїй вині, а Господь допустив ці обставини, тому що там чоловік шукав Бога, щоб Бог дав йому якийсь знак, і Господь так йому відповів. Бог мене провів через певні випробування, Бог чудом через владу Німеччини вирішив моє питання, тому що особисто Герхард Шрьодер втрутився в цю ситуацію, і він чи натиснув, чи домовився з Російською Федерацією, ті дали наказ в Луганськ, і щоб мене відпустили тільки таким чином, ну, на них можна було повпливати, але Бог знав шляхи і виконав те, що він обіцяв мені особисто в відкритті і через своє слово, що він порятує тих, хто дбає про Бога. А я ще, знаходячись там у підвалі, молився і казав: Господи, згадай, що останній рік часу я тільки те й робив, що думав, де мені взяти фінанси, гуманітарну допомогу, щоб допомогти інвалідам, пенсіонерам, багатодітним, які вмирали і від голоду, і томилися, тому що там жахливі речі відбувалися. Але я укріпився надією на Бога, що Бог мене довів до того часу, а Бог, як ми знаємо, не кидає людей, Бог веде і далі. Ну, приїхавши в Рівне зовсім на пусте місце, мені доводилося все починати спочатку. Ну і слава Богу, що Бог поміг.
Коли ви знаходилися в цих умовах і молилися, ви казали Богові, що будете служити йому ще з більшою ревністю. Чи отримало ваше служіння якийсь новий поворот після цих подій?
Я трошки не так казав, я казав, я буду служити тобі ревно, ну, як і раніше. Я далекий від думки, ну, похвалитися, але, ну, 15 років свої на Донбасі, я якщо проаналізувати, то в мене є свідчення від Бога, як в Єноха, який отримав свідчення, що він догодив Богові. Ну, так само і в мене. Ну, що було в моїх силах, я ну, зробив. Хотілося б десь більше результату, в чомусь його було не так багато, як я хотів би. В деяких сферах Бог зробив більше, ніж я очікував, але я Богові казав, як і раніше я тобі служив, так і далі буду це робити. Під час війни декілька разів Бог мене посилав їхати в села розбомблені. Я не хотів їхати, тому що там неадекватні люди стояли на блокпостах, вони навіть ЛНР не підкорялися самі, що хотіли, те робили, а мені треба було проїжджати через ряд тих блокпостів. Але Господь промовляв: їдь, і я буду з тобою. І ось, переступаючи через себе, я такі речі робив. Попадав під обстріли, осколки летіли над головою. Біля мене міни взривалися, дзвінки з погрозами, що як не зупинишся, ми в тебе вб'ємо і так далі. Коли одного разу я їхав в окуповану територію, це була весна 15-го року, Бог мені говорить, що сину мій, багато людей душі твоєї шукають. Ну, я розумію, що таке, коли Бог говорить. І декілька – це 2, 3, 4, а багато – це як мінімум десятки людей. Але незважаючи на ті всі небезпеки, я робив те, до чого кликав Господь Бог, і Бог зберіг. Коли я приїхав в Рівне, то я тут зміг реалізувати весь той досвід, всі ті відкриття, які Бог дав мені. І майже все те, що в Рівному мені Бог дозволив за ось майже 7 років втілити в життя, то цим речам я навчився на Донбасі. Тому що я був пацаном 19 років, як після біблійного інституту поїхав на місію і там от вчився, і відкриття Слова Божого отримував. Ну, так відбулося у мене.
Слухаючи вашу розповідь про ці події, я отримую підтвердження беззаперечної істини. Духовний світ реальний. От ви, коли були в цих умовах, в цих підвалах, де вас допитували, ви відчули, якби, скажімо так, реальність невидимого, того, що ми не бачимо. Бо з однієї сторони це була така жорстокість, яка рухала людей і змушувала їх робити зло. А з іншої сторони, ви знали, що Цю ситуацію контролює Бог, і в Бога є план. Якби це не, ми не бачимо цей світ фізичними очима, але він реальний, і дуже часто те, що відбувається з людьми тут на землі, воно виходить з духовного впливу. Ви як пастор і місіонер, служитель, ви добре розумієтесь в цих речах. Поясніть, який зв'язок між видимим і невидимим світом?
Я переконаний, що є прямий зв'язок між духовним і фізичним світом. Тому що, по-перше, так говорить Слово Боже. По-друге, багато речей, до яких народ прийшов, вони підтверджені Біблією. Ну, наприклад, народні приказки, що посієш, те й пожнеш. Так в Слові Божому сказано, і люди переконались у цьому, відштовхуючись від досвіду, від своїх спостережень. І в мене чималий досвід у молитві за звільнення від злих духів. До речі, цікавий такий момент був. Я пам'ятаю, коли я був прив'язаний там в кімнаті, де мене допитували, і я відчував не раз демонічну присутність. Ось, я добре її знаю, коли молився не раз за вигнання, і демони себе сильно проявляли, то така жутка просто атмосфера в кімнаті. І так само я відчував демонічну присутність, через секунду, через дві підривається хтось з бойовиків і починає там бити і так далі. Потім якби попускає, знову якби спокійно, знову демонічна присутність, тобто духи повстають і вони збуджують людину, і вона проявляє агресію і так далі. Але Бог не дозволив, для прикладу, вдарити сильніше, ніж могли б, тому що там шию звернути могли б просто навіть без наміру, не розрахувавши силу. Бог за цими всіма речами спостерігав і не давав спокуси чи випробування понад силу. Але все те, що в духовному світі відбувається, воно відображається в фізичному світі. Ну, до речі, якщо ми говоримо, наприклад, про війну в Україні, болюча тема, то якщо ми подивимося в Біблію, ми бачимо певні принципи. Коли люди відчиняли двері для темних сил через гріхи, через непослух Богові, цим самим вони відштовхували Бога від себе і відчиняли двері для диявола. Сьогодні в різних країнах світу відбувається те саме. Де сіється гріх, відповідно приходять наслідки. Де є смиріння перед Богом, люди нахиляють себе до Бога, Бог приходить і зцілює. Це відбулося в Південній Кореї після війни, а в війні загинуло 9 мільйонів людей з мирного населення. За короткий час Бог підняв цю країну, тому що люди навернулись до Бога. Ми бачимо на житті окремих людей, навіть цілих країн, як принципи Божі виконуються, діють.
Це беззаперечна істина, погоджуюсь. В контексті питання про духовний світ, от ви згадували про демонічний вплив. Останніми роками в Україні набуває великої популярності, і мені здається, з кожним роком все більшої, такий день, який в світі називають Хеллоуін. Який вплив оцих от хеллоуінських таких традицій, чи взагалі, ну, якби ставлення людей до цього дня, ви як служитель розкажіть.
Я особисто відношусь до цього негативно і вважаю, що з точки зору християнської немає ніякого виправдання таким святам, чи навіть більше тій всій атрибутиці, яку використовують на цьому святі. І з точки зору навіть людської, мені, як батькові шістьох дітей, запитайте навіть будь-якого психолога, впливає на людину все те, що вона бачить. Звичайно, всі люди хочуть свята. Навіть в Старому Заповіті ми читаємо, що Бог давав повеління святкувати певні свята. І забороняв все робити, люди повинні були молитись Богові, їсти добре, ходити там в гості, спілкуватися, дарувати подарунки і так далі. Це прикрашає наше життя. Але що саме ми святкуємо, це важливо. Хоча багато людей не задумуються про історію виникнення цього свята, але більш впливає атрибутика, символіка. Коли подивитися на ті маски, на всі ті речі, які використовують на свято Хеллоуін, про що воно говорить? Злість, гнів, смерть, самогубство, жорстокість. І сьогодні мені хтось буде розказувати, що нічого тут поганого немає. Я знаю не один випадок, коли молоді люди, хлопці попадали в проблему, тому що порнографічний журнал побачили, зловили картинку, а потім практикували. І диявол зловив просто їх на тому, що вони побачили якусь картинку. Сьогодні, коли дитина їде, чи навіть дорослі люди, і дивляться на білбордах, що стоїть там, як в Рівному було декілька років тому, дівчина намальована, ну, підліток, і в неї порізані руки. Про що має подумати дитина? І люди, які переконують в тому, що нічого тут поганого немає, або нас мають за неадекватних людей, або у самих з психікою щось не те. Є таке поняття, як прихована реклама, яка працює більше, ніж, ну, така, скажімо, відкрита реклама. А коли просто відкрито пропагують страх, пропагують жорстокість, самогубство, смерть і так далі, то що ж, які ми результати хочемо з цього мати? І ось цікавих декілька фактів я приведу. Антон Лавей, засновник церкви сатани і автор сатанинської Біблії, Сказав: "Я радий, що батьки християн дозволили своїм дітям поклонятися дияволу хоча б в одну ніч в році. Ласкаво просимо в Хеллоуін". Офіційно діюча церква сатани американська відкрито проголосила цей день своїм святом. Для сатаністів Хеллоуін те саме, що для християн свято Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Джон Рамірес, колишній сатаніст, сказав, він сьогодні служитель Христовий: "Я в шоці, що християни святкують Хеллоуін. А чому сьогодні не вибрати якесь інше свято, якусь іншу символіку, ось, а не оцю жорстокість і так далі?" Просто не треба бути наївними, а включати свій розум просто людський, який Бог дав. Ну, інколи враження таке, що не у всіх людей він є розум. А другий момент з точки зору християнської, це має теж духовний вплив. В Біблії навіть сказано: не внось огидних речей в свій дім, щоб прокляття не прийшло на тебе. І я вважаю, що окультизм, Хеллоуін ми відносимо теж до окультизму, а це є зв'язок, окультизм – це зв'язок з темними силами. Це одна з причин, чому Божої охорони не було над Україною, і Бог дозволив відбутися тим всім злим речам, які прийшли з боку Російської Федерації в нашу країну. І чим швидше люди каються у гріхах, в тому числі і в окультизмі, то тим швидше Божий Дух захистить нас. А то що ж відбувається? Коли люди рішення приймають, живуть, не лізь ні Бог, ні слуги Божі, не лізьте в моє життя зі своїми заповідями. Що хочу, те роблю. А коли приходять гіркі наслідки, Господи, а де ж ти? Чому ти нас не захищаєш? А чому Бог не захистив? Тому що люди вигнали його, запрошуючи сатану в своє життя через окультизм. Бога вигнали зі шкіл, вчать в школах теорію еволюції, а цим самим говорять, що Бога нема і Біблія – це вигадка. Воно ж так не прямо, але косвенно про це говорять. Коли вбивають ненароджених дітей, інші справи гріховні роблять, хіба є присутній у цьому Бог? Звичайно, нема. І Божої охорони теж немає, коли люди роблять такі речі. А навертаючись до правди, якщо в серці добро є в людей, то, звичайно, людині огидно одягати маску, де там зображені якісь там, ну, скажімо, жорстока якась чи людина, чи якийсь звір, чи якийсь там демон. Людина з добром в серці хоче добро відображати і впливати так на інших людей.
Тобто людина сама робить вибір, але дуже часто цей вибір впливає не лише на її життя, а може впливати на долю цілого народу. Повертаючись до нашого першого запитання, що сьогодні я і кожен із нас можемо змінити в собі і тим самим змінити світ навколо нас на краще? Бо ми говоримо про те, що нам потрібно сьогодні краще.
Кожна людина має слабкі і сильні сторони. За сильні сторони, слава Богу, а над слабкими потрібно працювати. І щоб побачити себе, потрібно дивитися в зеркало. І зеркалом Божим є Слово Боже. Коли люди нахиляють своє серце до Біблії, починають роздумувати над Словом Божим і над собою, чи живу я так, як говорить Біблія, це допомагає людині побачити себе. І якщо людина згодна підкорятися Слову Божому, це говорить про те, що Бог буде з нею. Послух Слову Божому відкриває двері для Божої благодаті в життя людини. Це важливо в першу чергу зробити всім людям, щоб налагоджувати стосунки з Богом. І якщо людина рухається цим шляхом, Бог буде змінювати її, Бог буде вкладати відкриття, бачення, бажання, силу давати. Бог буде змінювати обставини так, щоб допомогти людині. І людина, йдучи з Богом, буде робити добрі справи, використовувати свої здібності для того, щоб підтримувати, помагати. Таким чином Бог буде зцілювати інших людей, направляти на шлях правди. І саме таким чином разом з Богом ми можемо повпливати на світ. Якщо не будувати стосунків з Богом, то ми далеко не зайдемо просто на своєму ентузіазмі.
Дякую, Тарасу Володимировичу, за цікаву бесіду. Я переконана, що нашим глядачам так само буде цікаво послухати і взяти для себе уроки, приклади, які ви можете використовувати в своєму житті. Я і кожен із нас, ми можемо впливати на цей світ, змінювати його на краще, але для цього ми маємо думати над тим, чим ми наповнюємо своє життя, на що ми дивимося, з чого ми беремо приклад. І те, про що говорив служитель, якщо ми більше звертаємося до Біблії і більше беремо для себе корисних порад з цієї книги книг, то і життя наше буде складатися краще. Дякуємо вам, що ви разом з нами. Чекаємо подальших ваших лайків, підписки, коментарів і до нових зустрічей!